Крихти у ліжку неприємно, крихта любові — це для когось потреба. Хтось плекає потаємне, а хтось розповідає про життя своє буденне. Все так відносно в цьому світі, суп комусь гострий, комусь хоча б поїсти. Хтось любить простір, хтось ходить в гості любитись, хтось не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. О, ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поруч, їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати вітер, землю і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі, хтось наодинці, там, де людно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Все так відносно в цьому світі, хтось сидить вдома, а в когось нема де сісти. Всі ми з різного тіста, але всі носим любов, як намисто. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поруч, їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі. Цінуйте кожну мить, бо мить – це і є життя.
А ми стали цінувати своє життя тільки тоді, коли хтось віддав за наше життя своє життя. Шановна Люблинецька громада, сьогодні у день свята, в першу чергу, давайте з глибокою шаною і вдячністю згадаємо імена наших героїв, які за нас із вами віддали своє життя. Це Ткачук Микола, Нікітін Сергій, Ліщук Юрій, Макарчук Дмитро, Мезовець Анатолій, Лесик Юрій, Олещук Андрій, Гнатюк Андрій, Корнієнко Анатолій, Бойчук Юрій. Давайте будемо пам'ятати тих, хто зник безвісти. Давайте будемо допомагати нашим захисникам, які другий рік поспіль в найгарячіших точках нашої держави зброєю в руках борються з російським окупантом. Давайте будемо молитися за те, щоб Бог зберіг їхнє життя. Давайте будемо допомагати їм і їхнім рідним. Давайте будемо до них приїздити і усіляко підтримувати.
Яке би свято не настало, найбажаніше і найдовгожданніше свято – це буде наша перемога. Тому давайте вірити в перемогу, давайте вірити в Бога і в Збройні Сили України. А ще давайте будемо цінувати кожну мить нашого життя.
Крихти у ліжку неприємно, крихта любові — це для когось потреба. Хтось плекає потаємне, а хтось розповідає про життя своє буденне. Все так відносно в цьому світі, суп комусь гострий, комусь хоча поїсти. Хтось любить простір, хтось ходить в гості любитись, хтось не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. О, ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поруч, їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати вітер, землю і ставки, і гори, і тих, хто поруч. І в хаті, і на дворі, хтось наодинці, там, де людно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Все так відносно в цьому світі, хтось сидить вдома, в когось нема де сісти. Всі ми з різного тіста, але всі носим любов, як на життя.
Цінувати, цінувати життя, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати життя.
Кожну хвилинку.
Цінувати, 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 цінувати.
Цінувати, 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 цінувати.